Історично зорі нам здаються вічними. Вони не змінюються впродовж нашого життя і майже не змінюються за сотні, навіть тисячі років, поки люди за ними спостерігають. Фактично, зорі в небі – це чи не єдине, що залишається сталим у нашому маленькому світі. Проте одним з ключових розумінь сучасної астрономії стало те, що зорі насправді еволюціонують. Вони народжуються, сяють мільйони, мільярди і навіть трильйони років, а потім помирають, викидаючи свій вміст в галактику і прокладаючи шлях для наступного покоління. Вони є основними лабораторіями для синтезу важливих хімічних елементів. І, звісно, вони зігрівають нас і дають таку важливу енергію для життя. Фактично, саме зорі лежать в основі всього, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо на дотик. Тож розуміння їхньої еволюції означає розуміння того, як працює Всесвіт. На наше щастя, за останні кілька десятиліть ці об'єкти розкрили багато таємниць своєї природи. Тож разом з астрономами проєкту New U A Astronomy Renaissance ми вирішили створити для вас серію відео про те, як еволюціонують зорі. Від зародження Всесвіту і створення перших хімічних елементів до фізики утворення зір, їхньої еволюції у різноманітні типи і форми, а також їхньої смерті, яка несе за собою життя. Влаштовуйтесь зручніше, тому що у цій першій частині нашої історії будемо докладно говорити про те, як формуються зорі, про їхні покоління, а також класифікацію, яка допомагає астрономам їх досліджувати. До речі, вітаю, мене звати Іван, і це спільна робота команди NUAAR та Всесвіт UA. Завдяки роботам американського астронома Едвіна Габла, того самого, на честь якого назвали телескоп, та католицького священника Жоржа Леметра, було встановлено, що галактики віддаляються одна від одної. Кількісну оцінку цього віддалення можна отримати з закону Габла-Леметра, який стверджує, що віддалення галактик між собою пропорційне відстані між ними. Чим далі галактика, тим швидше вона від нас тікає. Отже, Всесвіт розширюється. Цікаво, але згідно з законом Габла-Леметра, якщо взяти галактики, що знаходяться достатньо далеко одна від одної, можна отримати швидкість віддалення або інакше швидкість розбігання, яка буде вищою за швидкість світла. Але як таке можливо, якщо зі школи ми знаємо, що швидкість світла є найбільшою фізично можливою швидкістю у Всесвіті? Відповідь криється у тому, що насправді це не галактики віддаляються одна від одної. Ще на початку минулого століття Альберт Айнштайн вивів рівняння спеціальної теорії відносності, згідно з яким жодне матеріальне тіло, яке має масу, не може рухатися зі швидкістю світла, і тим паче швидше за неї. Лише умовно безмасові частинки можуть рухатися зі швидкістю світла, але самі тіла знаходяться в часопросторі, якого ці обмеження не стосуються. Тому він може розширюватися чи стискатися з необмеженою швидкістю.
Головне, що якби ми могли відмотувати час назад, то Всесвіт би на наших очах звужувався і звужувався, аж доки не став би нескінченно маленькою і нескінченно щільною точкою. Чому саме швидкість світла є скінченою, чому це обмеження не розповсюджується на часопростір і яким насправді був початковий стан Всесвіту, все це нам ще належить дізнатися. Великий вибух поділяється на декілька так званих епох. Задля стислості опустимо найраніші з них. Відразу перейдемо до приблизно першої секунди після Великого вибуху. В цей момент починається епоха, яку називають епохою нуклеосинтезу. Нуклеус перекладається як ядро, в даному випадку атомне, а синтез як створення. Важливо розуміти, що зі збільшенням об'єму Всесвіту густина енергії, а відповідно густина речовини та температура зменшувались. Це призвело до того, що температура опустилася від неосяжних чисел з десятками нулів до відносно незначного мільярда кельвінів. Додайте до цього зменшену інтенсивність фотонного випромінювання, яке утворилося пізніше і залишки якого ми можемо спостерігати навіть зараз у вигляді реліктового випромінювання, і ви отримаєте рецепт вселенського супу, з якого утворилися перші елементи. Ними стали водень, гелій та літій, а також їхні ізотопи – дейтерій та гелій три відповідно. Важчі елементи змогли утворитися тільки за чотириста мільйонів років у надрах перших зір, де з'явилися необхідні температура та густина. На першій секунді після Великого вибуху найбільша частка речовини припадала саме на водень та гелій, у масовому співвідношенні приблизно сімдесят п'ять на двадцять п'ять відсотків відповідно. Решта елементів складала менше одного відсотка. З того часу цей розподіл залишається майже незмінним. Тепер перенесемося у майбутнє приблизно на чотириста тисяч років до наступної епохи – епохи рекомбінації. Середня температура у Всесвіті впала до трьох тисяч кельвінів. Плазма, з якої до цього складався Всесвіт, охолола достатньо, щоб розпочався процес рекомбінації. Рекомбінація – це коли електрони рухаються достатньо повільно, щоб бути захопленими атомними ядрами, завдяки тому, що протилежні заряди притягуються. Іншими словами, плазма стає звичайним нейтральним газом. Саме в цей час і формується реліктове випромінювання. Ці стародавні фотони, які вже понад тринадцять мільярдів років блукають Всесвітом, продовжують фіксуватися наземними приладами. Вони нерівномірно розпорошені в космічному просторі, однак прилітають до нас з абсолютно усіх куточків неба, маючи середню температуру дві цілих сім десятих Кельвіна.
Якби людське око могло сприймати радіовипромінювання в міліметровому діапазоні, ми б побачили, як все небо світиться тьмяним майже рівномірним світлом, вдень і вночі, в будь-яку пору року, незмінно протягом тисячоліть. Важко навіть осягнути об'єм енергії, завдяки якому відбулася ця подія, настільки потужна, що її можна спостерігати впродовж усього часу існування Всесвіту. Але все ще не співставно менша, ніж енергія, потрібна для Великого вибуху. Виходячи з ідеї про нескінченно малий та дуже щільний стан, у якому Всесвіт перебував до Великого вибуху, можна уявити, що вся речовина, яка в ньому існує, мусить бути розподілена майже рівномірно. До певної міри це є правдою, але якби речовина була розподілена абсолютно рівномірно, перші зорі і галактики ніколи б не сформувалися. Так само, як планети, в тому числі і Земля. Тут варто згадати про таку річ, як ентропія. Так, ви чули про неї як про загадкову штуку, що завжди тільки зростає. Однак в неї є ще одна особливість. У системі з мінімальною ентропією, а також коли ентропія сягає максимуму, жодні складні структури не можуть утворюватися. Лише в проміжку між цими значеннями можуть з'являтися складні молекули та сполуки, формуватися планети і навіть з'являтися життя. Причому для існування такого явища, як життя, необхідне постійне надходження низької ентропії, яку, власне, і забезпечують зорі, зокрема наше Сонце. Та це тема для окремого відео. Завдяки ефекту під назвою гравітаційна нестійкість, також відому як нестійкість Джинса, розподіл матерії та енергії в просторі став нерівномірним. Назва ефекту говорить сама за себе. Нестійкість пов'язана із тим, що виключно статистичні флуктуації гравітації у нескінченно малому всесвіті раптом за частку секунди роздулися із самим всесвітом до неймовірних масштабів. І це призвело до того, що матерія розподілилася неоднорідно. А де з'являються неоднорідності, там почали виникати перші більш складні структури – від атомів до скупчень галактик. Отже, так утворилися перші структури. Ми називаємо їх молекулярними хмарами, оскільки вони складаються з молекул газів, на той момент лише літію та ізотопів водню й гелію. Зазвичай молекулярні хмари масивніші за Сонце від десяти тисяч до мільйона разів та мають вражаючі розміри від п'ятдесяти до трьохсот світлових років завширшки. Але головна їхня особливість полягає у значній густині речовини, приблизно від ста до тисячі частинок на кубічний сантиметр. Здавалося, це мізерна концентрація, але дивлячись із чим порівнювати. Наприклад, середня густина Всесвіту складає близько одного атома на кубічний метр, що в багато мільйонів разів менше густини подібної хмари.
Всередині молекулярних хмар є області зі ще більшою густиною, і їх прийнято називати молекулярними ядрами. Іноді молекулярні ядра називаються щільними. Це пов'язано з тим, що їхня густина становить від десяти тисяч до мільйона частинок на кубічний сантиметр, що в трильйон разів більше за середню густину Всесвіту. Взагалі, в залежності від зовнішнього вигляду молекулярних хмар, астрономи їх поділяють на три категорії – це темні, напівпрозорі та дифузні. Назва темних молекулярних хмар походить від того факту, що вони майже не пропускають світло в оптичному діапазоні, тому ми бачимо їх як звичайні темні плями на фоні більш яскравих об'єктів. Відповідно, напівпрозорі молекулярні хмари мають меншу густину і пропускають певний відсоток видимого світла. Дифузні хмари є найменш щільними і найбільш прозорими з усіх трьох категорій. Астрономи також виділяють високоширотні молекулярні хмари, які особливі завдяки своєму нетривіальному розташуванню. На відміну від більшості космологічних об'єктів, вони не знаходяться в площині диску власної галактики, а ніби стоять ребром до неї. Отже, молекулярна хмара слугує осередком зародження зір. Через це іноді її називають зоряною колискою. Важливо відзначити, що для утворення молодої зорі дифузна речовина має неодмінно бути холодною, в межах десяти кельвінів. Це пояснюється тим, що молекули речовини з високою температурою мають високу кінетичну енергію, відповідно, вони швидко рухаються та не дають гравітації стиснути їх разом. Через відсутність теплообміну у космічному вакуумі єдиний спосіб зниження температури – це випромінювання. Такий метод втрати тепла має дуже низьку ефективність, тому пройдуть мільйони років, перш ніж гарячий газ стане придатним до зореутворення. А тепер перейдемо до найцікавішого – народження зір. Після того, як гравітаційні сили стають домінуючими в молекулярній хмарі, що охолоджується, в ній починають з'являтися кілька зон підвищеної концентрації атомів. Чим більша концентрація речовини і розміри області, тим більшу масу ця область має, і відповідно збільшується її гравітаційний вплив на решту хмари. Зрештою, вона накопичує на собі навколишню речовину, наче сніжка, стаючи дедалі більшою. Поступово з сотень, а потенційно тисяч областей концентрації залишається лише невелика кількість достатньо масивних, які змогли остаточно закріпити своє гравітаційне домінування в хмарі. Врешті-решт, з них і утворюються майбутні зорі та планети.
Зараз варто згадати зі шкільної програми про закони збереження імпульсу і моменту імпульсу, оскільки вони є дуже важливими у цьому процесі. Імпульс – це просто добуток маси тіла та швидкості його руху. Кожна складова частинка хмари має власний імпульс, відмінний від нуля. Але через те, що вони рухаються хаотично відносно центру, їхній сумарний імпульс буде дорівнювати нулю. Однак з моментом імпульсу так не вийде, він не нульовий. Момент імпульсу або кутовий момент хмари – це максимально спрощено величина, яка вимірює загальний обертовий рух системи. Його можна зобразити дуже простою формулою, де момент імпульсу хмари буде дорівнювати добутку її маси, радіусу і швидкості обертання. Оскільки таку велику систему, як хмара, можна розглядати як замкнену, то її момент імпульсу має зберігатися. Власне, про це і говорить закон збереження імпульсу. Однак, як ми з вами знаємо, хмара може стискатися під дією власної сили тяжіння, тобто її радіус зменшується. Звісно, при цьому маса хмари залишається незмінною, а отже для того, щоб зберегти момент імпульсу, має підвищитись швидкість обертання. Це наочно демонструють фігуристи, які, маючи початкове обертання, притискають руки до тіла і за рахунок цього обертаються ще швидше. Насправді, на відміну від фігуристки, хмара не є твердим тілом, тому і говорити про її якесь початкове обертання не є коректним. Момент імпульсу хмари утворюється за рахунок потоків газу всередині неї. Всі вони розміщені на певній відстані від центра мас, тобто мають певний момент імпульсу, а оскільки напрямки цих потоків хаотичні, вони частково компенсують один одного. При цьому видимого для зовнішнього спостерігача обертання хмари в класичному розумінні може взагалі не бути. Тож зі стисненням хмара обертається все швидше, а на будь-яке тіло, що обертається, діють відцентрові сили. Якщо швидкість обертання відносно невелика, небесне тіло стає дещо сплющеним біля полюсів і роздутим біля екватора. Чим більша швидкість, тим більше тіло стискається. Яскравий приклад цьому – карликова планета Гаумеа, яка має виражену еліптичну форму. При певній частоті обертання відцентрові сили на екваторі можуть перевищувати тиск гравітації, тому об'єкт може навіть розірвати на кілька частин. Щоб запобігти цьому, зоря має інвестувати значну частину свого моменту імпульсу в своїх сусідів. Наприклад, в подвійній зорі момент імпульсу припадає не тільки на обертання кожної зорі навколо власної осі, а ще й на їхнє взаємне обертання навколо спільного центру мас. Аналогічно це працює в системах одиночних зір, що мають планети. Причому в нашій сонячній системі майже весь імпульс припадає саме на обертання планет, а не на Сонце, навіть незважаючи на те, що загальна маса планет не перевищує двох десятих відсотка від маси нашого світила.
З іншого боку, об'єктам, які не отримали достатнього моменту імпульсу в процесі формування, не пощастило. Вони не змогли вийти на стабільну орбіту і впали на найближчий масивний об'єкт. Загалом момент імпульсу в системі обмежений, саме тому одиночні зорі з планетами та подвійні зорі зустрічаються часто, а подвійні зорі з екзопланетами – явище рідкісне. Це одна з причин, через які формується один з фундаментальних законів Всесвіту. Чим більше об'єктів в компактній системі, тим більш рідкісною така система є. Коли ми зрозуміли фізику, яка стоїть за формуванням зір та планет, розглянемо детальніше цей процес. Газ, з якого складаються молекулярні хмари, тяжіє до молекулярних ядер, утворюючи протозорю і протопланетний диск. Така протозоря поступово набирає масу завдяки гравітації, а також нагрівається через тертя газу, що обертається навколо ядра. Інколи тертя може нагрівати протопланетний диск до надвисоких температур, які можуть сягати мільйонів кельвінів. Під дією гравітації та тертя речовина із протопланетного диску рухається по спіралі і падає на протозорю, сприяючи її подальшій еволюції. Цей процес триває доти, доки зоря не набере достатньої маси для початку термоядерного синтезу. При термоядерному синтезі легші елементи, наприклад атоми водню, об'єднуються, щоб утворити новий елемент. При цьому вивільняється енергія та електромагнітне випромінювання, частину якого ми і бачимо як видиме світло. Окрім випромінювання, кожна зоря генерує потужний потік нейтрино, частинок, які надзвичайно слабко взаємодіють з будь-якою матерією. Нарешті треба згадати про ще одне фізичне явище – тиск світла. Явище, яке ми ніколи не відчуваємо в побуті, яке дуже рідко вдається показати та зафіксувати, навіть за допомогою фізичних приладів. Але в масштабах зір та протопланетних хмар сила його дії кратно збільшується. Саме тиск випромінювання відштовхує частинки від зорі, і чим ближче до неї, тим сильніше це відштовхування. Така цікава властивість випромінювання фактично зупиняє надходження речовини на зорю і, відповідно, збільшення її маси. Але це ще не все. Саме тиск випромінювання, тобто тиск мікроскопічних фотонів, це те, що забезпечує гідростатичну рівновагу величезної зорі. Саме тиск світла, яке випромінюється зоряним ядром, а також стиснута плазма, яка прагне до розширення, саме це і утримує від колапсу верхні шари зорі завтовшки в сотні тисяч кілометрів. Інтенсивність випромінювання настільки висока, що людина, будь-хто з вас, зможе буквально парити в цьому світлі. Звісно, з урахуванням того, що десь за тисячну частку секунди ваше тіло стало б більш просмаженим, ніж стейки з ресторану.
Важливо, що саме гідростатична рівновага – це те, що відділяє дорослу зорю від протозорі або зір на пізніх етапах еволюції, про які ми поговоримо в наступних відео. Цікаво, що тиск випромінювання новоутвореної зорі також стимулює формування нових зір. Оскільки випромінювання здмухує частинки молекулярної хмари подалі від себе, ці частинки можуть перехоплюватися гравітацією інших зір. Таким чином вони починають тиснути на інші молекули, збільшуючи густину окремих регіонів молекулярних хмар та утворюючи нові молекулярні ядра. Тому зорі часто формуються не поодиноко, а у великих групах, які ми називаємо зоряними скупченнями. Окрім випромінювання, стимулювати утворення зір можуть і інші астрономічні явища. Наприклад, ударна хвиля від наднової зорі, що рухається зі швидкістю в тисячі кілометрів на годину, тисне на молекули в хмарі так само, як і випромінювання, але значно швидше та в більших масштабах. Також формування нових протозір може бути спричинене зіштовхуванням молекулярних хмар між собою або їх проходженням поблизу рукавів галактики. Часом речовини в хмарах не вистачає для переходу від протозорі до повноцінної зорі. Такі небесні тіла на межі між великими планетами та маленькими зорями називають коричневими карликами. Коричневі карлики мають відносно малу масу до однієї десятої Сонця, а також невеликі розміри та густину. Вже за кілька сотень мільйонів років темпи їх випромінювання суттєво падають, та вони стають практично непомітними для спостерігача. Можна стверджувати, що найперші зорі, які належать до третього зоряного населення, на початку не містили в собі металічних елементів, бо саме в їх надрах ці елементи тільки починали формуватися. Всього вирізняють три типи зоряного населення або зоряних поколінь, і чим більший номер покоління, тим менша концентрація металів всередині зорі. Однак покоління номер три, яке стосується найменш металічних, себто найстаріших зір Всесвіту, залишається все ще прихованим від астрономів. Точна причина такої невідповідності теорії і спостережень достеменно невідома. До нашого часу з цього покоління дожили лише маломасивні червоні карлики. Вони за ці тринадцять мільярдів років встигли утворити певну кількість атомів елементів важчих за гелій, а оскільки такі зорі є повністю конвективними, ці атоми можуть спокійно опинитися на поверхні. Відповідно, видима металічність не відповідатиме третьому поколінню, і такі зорі будуть маскуватися під друге, більш металічне покоління. До речі, коли астрономи кажуть метали, вони мають на увазі не те саме, що й хіміки. В астрономії прийнято вважати металом будь-який хімічний елемент важчий за гелій.
Для порівняння, зорі, які ми спостерігаємо зараз, мають в собі помітну частину металів. Наше Сонце, яке належить до наймолодшого першого зоряного населення, складається взагалі на два відсотки саме з металічних елементів. То звідки вони взялися, елементи важчі за літій, якщо, як ми знаємо, спочатку у Всесвіті таких елементів не існувало? Вся справа в термоядерному синтезі. У процесі свого життя зорі утворюють нові елементи. Все починається з гелію, потім, за умови, що зоря є достатньо масивною, утворюється карбон та кисень. Так ланцюжок ядерного синтезу може простягатись аж до моменту, коли у ядрі зорі утворюється залізо. Далі він обривається, оскільки подальший синтез не виділяє енергію, а навпаки поглинає її. Елементи важчі за ферум утворюються завдяки подіям з надзвичайною кількістю енергії. Такі умови можливі, зокрема, під час вибухів наднових. Як можна здогадатись з усього, що ми вже перелічили, зорі бувають дуже різними. Вони можуть бути як відносно легкими, наприклад, десять відсотків від маси Сонця, так і дуже масивними, більш ніж у двісті разів масивніші за Сонце. Також зорі відрізняються за світлом, яке ми бачимо, як за його кількістю, так і кольором. То як їх класифікувати, як зобразити їх в простий і зрозумілий спосіб? Завдяки астрономам Ейнару Герцшпрунгу та Генрі Расселу ця проблема була вирішена. Діаграма, яка носить їхні імена, є важливим інструментом сучасних астрономів. Отже, якщо створити графік власної яскравості зір відносно їхньої температури поверхні, то на цьому графіку, виявляється, зорі не розподілятимуться випадковим чином. Натомість вони будуть обмежені кількома чітко визначеними областями. Це щось схоже на періодичну систему хімічних елементів, де хімічні елементи об'єднані в групи, періоди та блоки. Зорі в одних і тих самих регіонах діаграми теж мають загальний набір характеристик, але на відміну від періодичної таблиці, зоря може з часом змінювати своє положення на діаграмі. Це пов'язано з тим, що зорі впродовж свого тривалого життя змінюють свої характеристики, тому на діаграмі Герцшпрунга-Рассела або ейч ар-діаграмі можна побачити різноманітні треки. Це свого роду доріжки, по яких проходять зорі під час своєї еволюції. Однією з таких доріжок є трек Хаяші. Він характеризує еволюцію протозір, в яких енергія переноситься від ядра до поверхні завдяки явищу конвекції, тобто коли матерія з вищою температурою рухається назовні, а холодніша в напрямку ядра. Зовсім як гаряче та холодне повітря в кімнаті при увімкненому опаленні. Під час руху по треку Хаяші зорі стискаються, а температура майже не змінюється, тому їхня світність падає. На ейч ар-діаграмі трек Хаяші має вигляд майже вертикальної прямої.
Коли у зорі утворюється зона з променистим переносом енергії, тобто коли рух енергії назовні відбувається завдяки перенесенню квантів світла, вважається, що зоря виходить на трек Хен'ї. Для утворення зони променистого переносу енергії маса зорі має бути не менше сорока відсотків маси Сонця. Саме тому всі менш масивні зорі виключно конвективні. Характерним для проходження треку Хен'ї є поступове стиснення і нагрівання. Таким чином, в зорі встановлюється баланс між силою гравітації, яка втискає зорю в саму в себе, і випромінюванням, яке протидіє гравітації та намагається її розширити. Цей процес триває, доки в зорі не починається стабільне горіння водню. Тоді вважається, що зоря переходить на головну послідовність. Отже, горіння, правильніше синтез елементів в зорях головної послідовності відбувається у два способи, в залежності від їхньої маси. Якщо маса менша за одну цілу дві десятих сонячні маси або концентрація атомів карбону, нітрогену й оксигену вкрай низька, то в зорі відбувається реакція між атомами водню. Цей процес – це не просто утворення атома гелію напряму з чотирьох атомів водню. Він має кілька проміжних етапів, на кожному з яких виділяється енергія у вигляді фотонів. Більші ж за масою зорі синтезують гелій шляхом вуглецево-азотно-кисневого циклу, більш відомого під своїм англомовним скороченням сі ен о Cycle. На відміну від попереднього процесу, це саме цикл, оскільки атоми цих трьох елементів виступають в ролі своєрідного каталізатора, а атом гелію відокремлюється від атому оксигену на останньому етапі циклу, тим самим перетворюючи його назад на карбон. Вихід на головну послідовність стається тільки за умови, якщо зоря масивніша за межу Кумара. Цією межею вважають приблизно шістдесят сім — вісімдесят чотири мас Юпітера або шість з половиною — дев'ять відсотків від маси Сонця. Ця межа є дещо розмитою, оскільки залежить від хімічного складу, а також є певна похибка за рахунок декількох різних теоретичних моделей. Менш масивні об'єкти залишаються коричневими карликами або планетами. Головна послідовність – це ще одна еволюційна доріжка на діаграмі Герцшпрунга-Рассела, на якій зорі проводять близько дев'яноста відсотків свого життя. В зорях головної послідовності відбувається процес горіння водню та, відповідно, утворення гелію. Розміри зір при цьому майже не змінюються. На цьому наш сьогоднішній випуск завершується, але все найцікавіше в житті зір тільки починається. За певних умов зорі можуть стати гігантами або надгігантами, крихітними білими карликами та нейтронними зорями, пульсарами, магнетарами або навіть чорними дірами. У цьому відео ми розглянули лише деякі випадки зореутворення і не охопили всієї повноти зоряної еволюції.
До речі, це відео було створене у співпраці з командою New U A Astronomy Renaissance. Якщо вам цікаво дізнатися деталі про подальшу зоряну еволюцію, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, на канал NUAAR, а також пишіть в коментарях, про що вам було б цікаво почути. До нових зоряних відкриттів!